У дивовижний світ витинанки своїх гостей запросив майстер декоративно-прикладного мистецтва Олександр Павлюк.
Лінія чорна у нас залишалася на листочку, по лінії відріз.
Учитель фізики і математики сільської школи відкрив для себе витинанку декілька років тому. Сьогодні ж ділиться власними вміннями та знаннями з дітьми і дорослими. У його доробку історична, лірична витинанка, портрети та тварини вирізані на папері.
Зараз вже, скажімо так, інструменти більш професійні. Я починав, звичайно, макетного цього канцелярського ножа, який продається у нас в будь-яких канцтоварах. Чому портрети? Не знаю. По-перше, портрети, вони, люди себе впізнають, їм приємно себе впізнавати на витинанках. Це, мабуть, єдине, що дружина просить: хочу себе, хочу сина.
Олександр Павлюк розповідає, що нині сам себе шукає у витинанці, застосовує власну техніку з використанням нових технологій. Натхненницею та підтримкою майстра в його роботах є дружина. Жінка розповідає, що інколи сама обирає тематику робіт і заохочує чоловіка щоразу до складніших технік.
Я наполягла на портреті сина. У нас є багато спільних портретів, тільки він не хоче їх показувати на, ну, на публіку. Ну, стараюсь підтримати, стараюсь заохочувати. Ну, іноді буває, що опускаються руки, він не хоче робити, щось не виходить, то я ну, намагаюсь підтримувати. Потім він сідає, а в результаті дякує, от щоб не ти, я б не зробив ту витинанку там, чи якусь картину.
Шанувальники народної творчості вбачають у роботах Олександра Павлюка новий підхід до витинанки, котрий спонукає розвивати просторове мислення та художній смак.
Хоча воно все чорно-біле, але все одно роботи такі теплі, цікаві, тому що дуже різноманітні. Тут і, і квіти, і, і тваринний світ, і портрети, і така побутова тематика, і дуже багато дітей цікавих. Ну, враження в мене склалось дуже хороше.
Свої паперові прикраси майстер дарує рідним та знайомим. В Хорошівському районі презентував свої роботи на місцевому рівні. А нині мріє про нові вершини, аби його витинанки знали по всій Україні. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.